Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Значить так, що можна приготувати на вечерю? З картоплі. Я оце, знаєте, хочеться все й одразу. Наче би дерунів би пожарила, і картопляників хочеться, і картопляного пюре, і жареної картоплі хочеться, всякої хочеться. А я вам зараз покажу, що в мене буде сьогодні. Значить так, все ж таки мені захотілося зварити картопляного пюре. Зварила я картопляне пюре звичайним чином. Тепер виклала так, щоб таке гніздо було. Тепер саме цікаве. Коли я зливала відвар, то я трішки відлила ось стакан, може грамів тридцять, може менше, може більше, дивлячись, скільки порцій у вас буде. Потім поклала трішки вершкового масла, а головне те, що я цей відвар відлила, залила, може чайну ложку поклала ось таких сушених овочів. Можна любі, можна весняну зелень, можна десять овочів чи двадцять овочів, в кого що є. І оце я зараз, це воно вже в мене трішки постояло, ось таке гарне стало. Це така у мене підлива, дівчата, так я часто роблю, це дуже смачно. Ви, ви будете майже здивовані. Не треба дивуватися, я можу видумати все, що завгодно. А ще ось у мене риба. Я не знаю, що це у мене за риба. Я купила такий стейк, продавався в магазині. Пообіцяли, що це начебто товстолоб. Ось так виглядає. Можна покласти огірочок за бажанням, можна помідорчик. Ось така вечеря. А це дуже смачно. Це я так роблю вже дуже багато років. Це просто рекомендую, дівчата. Це просто смакота. Зараз покуштую рибу. Що ж це в мене за риба попалася? Товстолоб. Смачно. Головне, вигідно, не треба цілого великого купляти товстолоба. Купила собі стейк невеличкий, десь посмакувала. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Цінуйте кожну мить свого життя, і все буде неодмінно добре. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!